Привіт-привіт! На зв'язку Ангеліна Костенко, викладач з мови та літератури. І сьогодні на уроці ми розберемося з вами, що таке подвоєння та подовження і які тести на НМТ є на цю тему. Мене звати Ангеліна Костенко, я викладач мови та літератури з 2020 року. Я підготувала вже 56 двістібальників, випустила 1500 учнів за 3 роки. Середній бал моїх учнів в минулому році 182,6, і сама я склала ЗНО на 196 балів у 2020 році та НМТ на 200. Тож я точно знаю, що треба робити, щоб отримати найвищий бал на іспитах, і сьогодні ми станемо на крок ближче до цих високих балів. Ви можете підписатись на мій YouTube канал, зараз, скоріш за все, ви тут знаходитесь, для того, щоб кожен раз отримувати відкриті вебінари та уроки, на яких я ділюся своїми знаннями, лайфхаками і різними тестами, а також підписатись на мій Instagram та Telegram. Якщо є якісь питання, ви можете писати мені в Телеграмі. Інстаграм Ліна Укрмова. Там я кожен день пощу корисні пости, рілзи, історії. Ви можете більше дізнаватися про мене, про НМТ, про українську мову, лайфхаки, тести, розбори і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь, ці соціальні мережі точно дадуть вам буст у вашій підготовці. Сьогодні ми з вами говоримо про різницю між подвоєнням та подовженням. Ми розберемося, що таке збіг приголосних і де він буває, як визначити, чи є подовження приголосних у слові, і зробимо невеличку практику у вигляді тестів. Тому, власне, поїхали. І так, перше, про що я хочу поговорити, це відмінність між подвоєнням та подовженням. Взагалі, це одне й те саме, по факту. Тобто, коли в нас є дві букви у слові, ми пишемо слово з двома буквами. Але подовження – це є різновид подвоєння. Дивіться, і те, і те – це дві букви у слові. Різниця в тому, що подвоєння – це просто збіг приголосних. Так сталося, що в нас є слово «давати» або «дати», яке починається на літеру «Д». І так само в нас є префікс «від» або «під», який закінчується на літеру «Д». І тут у нас відбувається збіг приголосних, просто такий збіг обставин, да, ми називаємо подвоєнням, коли в нас іде збіг на межі префікси кореня або інших частин слова. Подовження – це лише різновид подвоєння. Подовження – це тоді, коли у нас є літери Д, Т, З, Й, С, Ц, Л, Н і Ж чи Ш, і коли вони стоять після голосного. Якщо ви зараз все ще не розібралися, що таке подовження і подвоєння, я пропоную глибше дізнатися про ту і іншу тему і в кінці зробити ще раз висновок.
І так, ще раз. Подвоєння – це просто подвоїти, да, від дві букви. Дві букви подвоїти. Тобто там, де просто збігаються однакові приголосні. Наприклад, це може бути на межі префікса і кореня. У нас є слово «бити», у нас є слово «давати». Ми добираємо префікс «об» або «від», і в нас виходить «оббити», «віддати». Тут у нас іде збіг приголосних, ми бачимо подвоєння. Може бути подвоєння на межі кореня та суфікса. У нас є слово «ціна» або «сон», і нам треба зробити прикметник. Щоб зробити прикметник від слова «ціна» або «сон», нам треба додати суфікс «н». Цінний, сонний. В такому випадку ми маємо збіг на межі кореня і суфікса. Наступне, на межі двох суфіксів. У нас є година. Год – це корінь. Ин – це перший суфікс, а якщо ми хочемо зробити слово годинник, то другим суфіксом тут буде ник. І на межі цих двох суфіксів ми бачимо подвоєння, збіг приголосних. Імена, іменник. Щоб утворити слово іменник, нам треба додати другий суфікс ник. І ось ваше подвоєння, збіг приголосних. Також може бути на межі частин складноскорочених слів. Складноскорочені слова – це ті слова, які мають дві основи, складаються з двох основ, да, з двох коренів. Спорт, товари, спортивні товари. Да, ми скоротили слово спортивні і утворилось одне слово спорттовари. На межі двох коренів у нас відбулось подвоєння, тобто збіг приголосних. Також у нас називається подвоєнням, коли йде збіг приголосних на межі основи дієслова минулого часу на «с», що зробив пас, що робив ріс, да, і в нас є постфікс «ся». Пасся, розрісся. Тобто, якщо у нас ми бачимо ось це збіг двох літер «с», це на межі основи дієслова минулого часу і постфікса. Тобто пасся, розрісся буде писатися з двома «с». Далі. Також ми говоримо про збіг однакових приголосних тоді, коли ми маємо прикметники, і це вже йде таке правило, яке прям дуже гарно треба знати, яке дуже вам допоможе на НМТ, у прикметниках наголошених суфіксів. Тобто, коли у вас є суфікс «ен», «ан», «ян» і туди падає наголос, скоріш за все, там буде стояти наголос. Кажу скоріш за все, тому що є деякі винятки, і ми про них далі поговоримо. Але 90% за правилом так. Якщо наголос падає на «ен», «ан», «ян», ми пишемо подвоєння. Силенний, старанний, нескінченний, невблаганний. Як бачите, «ен», «ан», «ян» падає наголос, значить ми пишемо дві літери «н».
І у прикметниках на «н-ний» у старослов'янського походження. Зазвичай я кажу, що сьоме правило можна використовувати за шостим, тому що по факту у словах блаженний, огненний, мерзенний, благословення, стражденно і так далі теж є суфікс «н», і наголос падає саме на нього, тобто блаженний, огненний. Якщо не хочете вчити сьоме правило, то можна, в принципі, скористатись шостим попереднім, да, і все робити, якщо наголос на «н», ан, ян, пишемо подвоєння. Але, звичайно, за правилом це старослов'янські слова, да, слова старослов'янського походження, в яких ми маємо писати «н», «н» з подвоєнням. І ще раз, блаженний, огненний, мерзенний, благословення і стражденно. Також є просто слова, у яких є збіг приголосних, але ці слова вважаються не те щоб винятками, але такими, що їх треба просто запам'ятати. Бовван пишеться з двома «в». Ввічливий пишеться з двома «в». Ганна, ім'я пишеться з двома «н». Ляний – дві «л» і ова. Ці слова треба запам'ятати, вони часто, їх часто можна зустріти в тестах. Тоді тепер нам треба зрозуміти, а коли ж у нас подвоєння не відбувається? Тобто там, де у нас дві букви, мають бути, по ідеї, да? Дві букви, збіг, але там, де їх нема. Це в нас три випадки. Перший – це тоді, коли ми маємо іменник, і до нього ми додаємо суфікс ан, ян, ин, ін, щоб утворити, ну так, один раз позначу, да, що це суфікси, щоб утворити прикметник. У нас є іменник лев. Левиний, да, прикметник. Левиний. Ніякого подвоєння не відбувається. І ще приклад. Глина – це іменник. Щоб утворити прикметник, ми додали ян. Глиняний. Подвоєння не відбувається. Орел – це іменник. Щоб утворити прикметник, ми додали ін, і в нас подвоєння не відбувається. Орлиний. Їдемо далі. У словах дієприкметникового походження. Сказаний, вирішений, варений, печений. Дивіться, дієприкметник або дієприкметникове походження – це тоді, коли в нас не просто опис, а опис, який пішов від дії. Опис, який пішов від дії. Сказати, вирішити, зварити, запекти. Який? Сказати – сказаний. Вирішити – який? Вирішений. Зварити – який варений. Пекти – який печений. Тобто, якщо це опис, який пішов від дії, там не буде зберігатись ніякого подвоєння, не те, що зберігатися, там, в принципі, не буде. Далі. У прикметниках, які треба вивчити. Ось тут якраз таки ці слова обов'язково запам'ятати, якщо ви їх не вивчите, вам буде дуже складно робити тести, тому що просто на слух визначити складно. Наприклад, у слові «довгожданий» наголос падає на «а». І дуже хочеться за нашим правилом сказати «н, ан, ян», наголос на «а», значить пишемо подвоєння, довгожданний, да? Але це виняток, його треба запам'ятати. Довгожданий, студений, шалений, обітований, екстрений, навіжений, клятвений, казармений, побуквений, пореформений.
Пропоную вам зараз поставити відео на паузу, прочитати ще раз ці слова вдумливо, але чітко промовляючи слово так, щоб там не було подвоєнь. Довгожданий, студений, шалений, обітований і так далі. Сподіваюсь, ви це зробили. І тепер ми можемо переходити до нашого подовження, тобто де ми подовжуємо наші приголосні. Як визначити, чи є подовження приголосних у слові? Якраз таки подовження – це тоді, коли в нас не просто збіг, а є певні умови. Але ми зараз дійдемо до цих умов. Перше. Як визначити, чи є подовження приголосних у слові? Дивіться, якщо це іменник середнього роду, який закінчується на «я», ми пишемо подовження. Воно моє, весілля, середній рід на «я», знання воно моє, колосся воно моє, обличчя воно моє. Тобто, якщо у нас є іменник середнього роду, який закінчується на «я», тоді ми пишемо подовження. Це перше наше з вами правило. Їдемо далі. І ось тут ми дійшли до важливого правила, яке реально питають на НМТ. Ну, в принципі, все попереднє теж питають на НМТ, але на цьому роблять теж акцент. Пам'ятайте головне. Подовжуються приголосні де ти з'їси цілини жи чи ши ци. Я б називаю не приголосні, а фразу одразу, за якою запам'ятовую. Да? Де ти з'їси цілини жи чи ши. Тобто, де ти з'їси цілини і шиплячі, жи чи ши. Між голосними я, ю, є, ї. І вони мають бути обов'язково м'якими або пом'якшеними. Отже, щоб подовжувалося, щоб було подовження, треба, ще раз проговорю, три випадки. Букви, я не буду переписувати, от вони, будь ласка, обов'язково одна з цих букв. Друга умова – м'які або пом'якшені. І третя умова – між голосними. Якщо одна з умов не виконується, подвоєння, тобто подовження не буде. Наприклад, у нас є два слова – радість і річ. І нас питають, в орудному відмінку відбувається подвоєння у слові. І ми думаємо, чи відбувається подвоєння у слові радістю, а чи відбувається подвоєння у слові річчю. Розберемося. Якщо у нас питання ким-чим, а це орудний відмінок, і це те, що найчастіше питають на НМТ, то подовжуються приголосні у словах тінню, міддю, річчю. Чому подовжуються у словах міддю, річчю, тінню букви? По-перше, наприклад, «н» знаходиться серед нашого переліку, це м'який звук «н» і між двома голосними «і», «ю». Міддю у нас є перелік букв «д» м'який і між двома голосними «і», «ю». Тут, бачите, голосні плюс я, ю, є, ї. Да, щоб ви знали, що ці букви теж можна вважати, що стоїть між голосними. Річчю ч стоїть між і та ю, у нас є певний перелік, і це м'який пом'якшений звук в нашому випадку.
Да? Але чому у слові радістю ми не подовжуємо літеру Т? Банально тому, що у нас не виконується один із пунктів. Да, літера Т є в нашому переліку. Ось вона. Да, це м'який звук, радість, тю. Але вона не стоїть між двома голосними. З одного боку С, а з іншого Ю. В такому випадку, да, Т не стоїть між голосними, отже, подовження не буде. Якщо у нас родовий відмінок, питання кого чого, почуттів, відкриттів, ми використовуємо ті самі правила, що Т стоїть між двома голосними і м'який звук, да, і це з переліку, відкриттів. Але ви спитаєте мене, облич чи облич? Перевіримо, чи в нас виконуються наші умови. Да, у нас звук Ч, але, по-перше, Ч не стоїть між двома голосними і не м'який, тобто ніякого чи-чи там не буде. Обов'язково виконуються ось ці три умови. Звісно, з однією, бо чи не між голосними, за тим самим правилом з однією пишемо слова завдань, безсмертя, честю, милістю. Т не стоїть між двома голосними, Т не стоїть між двома голосними, Т не стоїть між двома голосними, завдань, Н не стоїть між двома голосними. Це дуже важливо. Тобто, коли ми подовжуємо, має бути дві голосні з одного і з іншого боку. Так само вам треба запам'ятати слово лити і всі його похідні. Лю, виллєш, лєш є подвоєння. Запам'ятайте це. Так само запам'ятайте прислівники, у яких відбувається подвоєння. Зрання, спросоння, попід тинню, по підвіконню, навмання і востаннє. Як бачимо, в цих прислівниках є дві «н», це якраз таки подовження, тому що це м'який звук, і тому ми його запам'ятовуємо окремим правилом. Якщо говорити про подовження, коли ж у нас не відбувається подовження? Наприклад, це три пункти. Іменники жіночого роду на «ин». Не відбувається подовження. Господиня, рабиня, гординя і так далі. Тобто слова жіночого роду на «ин». Далі. В іменниках четвертої відміни. Каченя, дитя, теля. Не відбувається подвоєння. У словах кутя, свиня, попадя. Попадя – це дружина священика. Три слова, які треба запам'ятати, у яких також не відбувається подовження. Окей. Пропоную закріпити те, що ми зараз з вами проговорили, і зробити тести. Спершу я б хотіла пройтися ще раз презентацію для того, щоб підсумувати те, що розказала. І так, різниця між подовженням і подвоєнням. Подвоюватись можуть будь-які букви, якщо це збіг приголосних. Збіг приголосних може бути на межі префікса і кореня, кореня суфікса, двох суфіксів, складноскорочених слів і так далі.
Обов'язково запам'ятати, що н, ан, ян наголошені, пишемо подвоєння, нескінченний, невблаганний. Так само старослов'янського походження слова благословення стражденно. Вивчити слова, які подаються окремо, бовван ввічливий, Ганна ляни ова. Не забуваємо, що подвоєння не відбувається, якщо іменник утворений за допомогою ян, ин, ін, дія прикметникового походження або винятки, які треба вивчити. Якщо ж говорити про подовження, то це лише різновид подвоєння. Тут теж ми маємо дві букви. Різниця в тому, що це певний перелік наших літер, плюс м'який звук або пом'якшений, плюс між двома голосними. Це найголовніше, що вам треба знати. Лити і прислівники тут ви теж запам'ятали. Не подовжуємо. Жіночий на ин, господиня, рабиня, гординя, четверта відміна і кутя, свиня, попадя. Супер, ми з вами за одну секунду повторили всі вивчені сьогодні правила і тепер переходимо, власне, до тестів. І так, подвоєння відбувається в усіх словах рядочку. Ляний. Ми це слово запам'ятали, бо ван, ввічливий, Ганна, ляний – це слово треба знати. Сонний. Пам'ятаємо, ми утворюємо, у нас є сон, плюс ми хочемо утворити прикметник, і в нас відбувається збіг на межі з чого? На межі кореня і суфікса. Сонний. Далі, спорттовари. Відбувається збіг приголосних, тобто подвоєння на межі двох коренів. Спорттовари. Складно скорочене слово. Блаженний. Ну, ви можете використати формат, що «н» падає наголос, або це слово старослов'янського походження. Велелюддя. Я пишу 2 «д», тому що воно моє, іменники середнього роду на «я» мають подовження. Да? Велелюддя. Жаданий. Це слово пишеться без подвоєння, і це треба запам'ятати. Довгожданий, жаданий, без подвоєнь. Віддаль. Іде збіг приголосних на межі префікса і кореня. Від – це префікс, дал – це корінь. Радістю. Ніякого подовження тут не відбувається, тому що «т» не стоїть між двома голосними. А мав би. <laughs> Мав би, мається на увазі, якщо було б інше слово, і за правилом, де ми подвоїмо, мав би стояти, да, між двома голосними. А так як не стоїть, тоді ми кажемо, що це зовсім інше правило. І подвоєння ми тут не пишемо. Повінню. Н стоїть між двома голосними, Н є в нашому переліку, і Н, і Н ні пом'якшений, повінню. Отже, маю право писати в орудному відмінку подовження. Так, варіант Б нам не підходить через слово жаданий, варіант В через радістю. Прикарпаття, воно моє, слово середнього роду на я, пишу подвоєння. Побукваний, слово виняток, яке треба знати, що пишеться без подвоєння. Савець пишеться з двома літерами С. Ганна, Ганнуся пишеться з двома літерами Н. Рілля пишеться з двома Л, між двома голосними, літера Л і м'який. Орлиний, пам'ятаємо, да, якщо був іменник плюс наші суфікси, то у нас не відбувається подовження. Ор.
Ли, ний. З іменника в прикметник через ин нічого не буде. Отже, нам не підходить орлиний, побуквений, радістю і жаданий. Варіант А буде правильним. Наступний тест. Колосся, воно моє. Іменники середнього роду на я. Це в нас з вами іменники середнього роду на я пишуться з подвоєнням. Облич немає другої літери Ч, тому що Ч не стоїть між двома голосними. Відкриттів наш перелік літер Д, Т, З, С, цілини, Ж, Ч, Ш стоїть між двома голосними і м'який. Пишу подвоєння. Стаття з двома Т, по підтинню, по підвіконню, прислівники, які треба запам'ятати, і почуттів, літера Т стоїть між двома голосними, вона є в нашому переліку. Отже, ми пишемо з подвоєнням всі слова в цьому рядочку. Зауважте, слово статей пишеться без подвоєння. У нас немає м'якої т. Да? Тобто пам'ятаємо, щоб було подовження, треба, щоб був м'який або пом'якшений звук. Статей пишеться з однією Т. Узлісся, воно моє слово середнього роду на я. Заповіддю, у нас є перелік Д, Т, Зі, С, цілини, входить в цей перелік, між голосними буквами і ю. Річчю, та сама історія, ч між голосними, січчю, ч між голосними, але мудрістю Т не між голосними, отже не підходить. Мудрістю, статей, облич, Ілля ми пишемо з двома Л, зеленню ми пишемо з двома Н, тому що між голосними, повістю Т не стоїть між двома голосними. Отже, правильним буде дійсно варіант Б. І останній тест на цю тему. Подвоєння відбувається в орудному відмінку однини в усіх словах. Медаль. Орудний відмінок – це тоді, коли нам треба поставити слово у формат ким, чим. Медаль, медаллю, перехрестя, перехрестям, тут навіть ніде подвоєнню взятись, і міллю. Перехрестя, перехрестям керувати, тобто тут у нас точно не підходить. Деталь, деталлю, гордість, гордістю, безліч, безліччю. Якщо деталлю і безліччю л і ч стоять між двома голосними, то у слові гордістю т не стоїть між двома голосними, отже, цей варіант нам не підходить. Дивимось на варіант В. Обійстя, поміччю і памороззю. Обійстям, тобто нічого не додається, ми просто ставимо в кінці «е», ми бачимо, що це орудний відмінок, де не відбувається подвоєння. Далі, поміччю, ч між двома голосними, памороззю, з між двома голосними. Отже, не підходить. Скатерть, скатертю, т не між двома голосними, тому не відбувається подвоєння, але блакиттю і папороттю відбувається. Печаллю, височинню, печаллю, височинню і січчю – це якраз таки правильний варіант, варіант Д. Тому що Л, Н, Ч є в нашому переліку, Д, Т, З, С, цілини, Ж, Ч, Ш. По-друге, всюди стоять між двома голосними печаллю, аю, височинню, ію, січчю, ію, і це м'які і пом'якшені звуки. Тобто це буде варіант Д.
Отже, я дуже рада, що сьогодні ми з вами дізнались так багато інформації про подовження і подвоєння. Але якщо ви хочете дізнаватись більше про українську мову і вчитися в класному форматі онлайн-підготовки до НМТ, тоді запрошую вас у майстер-групу. Майстерка – це курс підготовки, де ми разом зі мною зустрічаємось на вебінарах. Вони трошки довші, ніж ці короткі відеоуроки. Вони тривають 1,5-2 години, і де ми проходимо абсолютно всі теми до НМТ з поясненнями, тестами і так далі. Тобто це курс підготовки до НМТ з 0 до 195 плюс балів з максимальною вигодою. До речі, ти можеш записатися одразу на весь навчальний рік, і це буде ще вигідніше, у тебе буде додаткова знижечка. Звичайно ж, на курсі тебе чекають онлайн-заняття, інтерактивні уроки. У нас є дворівнева домашня робота до кожного уроку, тобто після таких відеоуроків ви зможете отримувати домашню легкого і складного рівня та робити практику для того, щоб закріплювати матеріал. Робочі зошити та конспекти є до кожного уроку. Вся інформація, яка є на слайдах, у моїх учнів є в конспектах, робочих зошитах, вам не треба нічого писати самостійно від руки. Відповідь на будь-яке питання протягом 5 хвилин від наших кураторів щодо предмету або щодо домашки. Ми завжди на зв'язку. У нас є чати, де учні спілкуються між собою та з кураторами. І наша головна цінність і відмінність від інших курсів в тому, що ми велике ком'юніті. Ми одна велика сім'я, да, в яку приєднатися означає знайти собі не тільки класну підготовку, але й друзів, однодумців, ком'юніті і цікавих людей, з якими можна далі спілкуватись. Ще багато крутих фішок є у майстер-групі. Запрошую вас на цей курс. Ви можете написати кодове слово «курс» за QR-кодом чи посилання в описі під відео знайти. І, звичайно ж, таким чином ви дізнаєтесь деталі, як до нас потрапити, отримаєте розклад, отримаєте всю нову інформацію, яка є щодо курсу. А я дякую вам за цей урок і нагадую вам про те, що ви можете більше, ніж ви думаєте. Дякую за урок. Всім па-па! З вами на зв'язку була Ангеліна Костенко. П'ятюню!